Розкажіть, будь ласка, а що зараз відбувається в приміщенні станом на сьогодні? Ваша публікація була наприкінці минулого тижня. Я так розумію, що скандал зараз якраз набирає великих обертів. Що зараз відбувається в цьому приміщенні?
Так, скандал набрав досить гучного такого розголосу. Дякуючи розголосу, до нас звернули увагу і на нашу сторону стали звертати і підтримуватись люди. Питання в тому, що зараз, на жаль, на сьогодні представники «Злагоди два» в особі Були Василя та директора Грицина надалі продовжують свої незаконні. Станом на сьогодні, на ранок, ми також викликали наряд поліції, оскільки попри розголос, попри фіксування розбитої стіни, у нас сьогодні також починали розбивати нашу стіну в танцювальному залі. Відповідно, почувши усі звуки, ми превентивно зв'язалися з поліцією, з якою я веду зараз тісну співпрацю. Ми викликали наряд поліції і зафіксували порушення. Але майстри не відчинили двері поліції, поліція не змогла до них достукатися, і все, нічого з цього поки не вийшло. Мабуть, представники «Злагоди» знають, що вони мають хороший вплив, тому творять таке беззаконня, і навіть наявність поліції в них це абсолютно не зупинятися.